Вечір боксу у Львові. У п'ятницю відбудеться товариська матчева зустріч серед дорослих боксерів. На ринг вийдуть шестеро хлопців з Івано-Франківська, які представлятимуть команду «Опришки», та стільки ж львів'ян, які іменують себе хлопцями із Бандерштату.
Починаємо шістдесят кілограмів, шістдесят дев'ять, дві вагові категорії сімдесят п'ять кілограмів, вісімдесят один кілограм. І заключний бій буде Іван Ільницький, Іваньков Олександр. Ну, це буде, я думаю, людей е, як компромат для того, щоб було видовище, тому що Івана знають як з атаманів. І я думаю, що це буде бій вечора.
Такий турнір у нашому місті проводять вперше, і це буде початком створення клубного чемпіонату в Україні, адже свою згоду на проведення таких матчевих боксерських зустрічей попередньо вже дали Федерації боксу Волині, Хмельницької, Чернівецької та Рівненської областей. Для гостроти відчуттів, так само як і українські отамани, боксери проводитимуть бої без шоломів.
Хлопці зараз в захваті, їм інтересно, що це значить командна ситуація, що бої, тому що команда залежить тепер неважно, Іван Петя виграв, а Микола програв. Тобто важливо, щоб виграла вся команда.
Кращого визначатимуть упродовж трьох раундів по три хвилини кожен, а загальнокомандна перемога залежить від підсумку усіх проведених поєдинків. Відбудеться вечір боксу у клубі «Міленіум». Вхід коштуватиме шістдесят гривень.